Друзі, всім привіт! Я знову на рибалці. Буду пробувати далі ловити судака, хижака, що нам попадеться. І так, приїхав я сьогодні а, трошки пізніше, пізніше, ніж вчора, тому що на світанку, як оказалося, ну, плюс-мінус не було що робити. І так, значить, з чого ми розпочинаємо? Розпочинаємо з того, що буду сьогодні ловити знову сафінкою. Хочеться легеньким спінінгом покидати, савадою не хочу кидати. Ну і плюс практика показала, що треба поки що мінімальна вага. Але з сьогоднішнім вітром, я думаю, це буде трохи накладно. Вітер піднявся ізрядно. І так, що ми ловимо? Моя софінка, два сімдесят чотири зріст у неї, тест два чотирнадцять. І я вже поцепив сексик. Сексик ровно такий же самий, як і рачок, тільки рачок двохкольоровий, один затемнен спинка там, а тут в равномірочку він йде. От, будемо пробувати такого глиста. Вага у мене стоїть чотирнадцять грамів, оскільки скільки вже практика показала, що на вулиці досить сильний вітер і все здуває. Тому, друзі, не будемо гаяти часу, бо часу у мене досить мало. Поїхали ловити. Гайлала. Йо, ось він. Перший. <laughs> Єле встиг засняти. О. От так от красавчик отакий. Невеликий, да. Але ж гарненький який. О, красунчик. Я навіть і не зрозумів спочатку, що трапилося. Я думав, зацепився за корч какой-то або ветку якусь підцепив. А воно оказався пан судак. От. Зараз ми витягнемо трійничок. Оба. От так от. Та отдай. Боже, як зацепився трійник. О, є. Так, давайте судака відпустимо, бо на вулиці мінус три. Хай пливе собі далі. Оба. Зараз вам покажу, на що він взяв. О, холодно, пальці мерзнуть ужасно просто. Коротше, він ось взяв на отакий сексик два і вісім дюйма. Трійничок у нас в голові. Зараз одіну. Опа. Ось ця диво приманка. Зараз поставив чотирнадцять грам. Чому саме чотирнадцять грам? Тому що вітер дує.
Це той же самий сексик, що і в прошлий раз я ловив рачка. Ось він, цей рачок, цей самий сексик. І воно, блін, дійсно працює. Отлично, можна далі кидати. Короче, на вулиці такий дубак, на вулиці лише мінус три, а руки мерзнуть, так я не знаю що, я вам чесно передати не можу. Отак просто закинув і сразу перчатку одіваєш, пальці дубнуть, сирость така, що хай Бог милує. Це ужас. Від спінінга руки замерзають ужасно. О. Ну, на сексика я вже плюшку відчув одну, подивився, а вони мені хвостик з'їли. Гадство. По ходу діла, я прошлий раз тут стояв, <clears throat> багато плюшок відчував і одного судака витягнув. Но я вже під кінець, якби під шабаш своєї сесії тоді був. От, а це я рішив зранку. Ох, опять удар був. Ну, це видно, судачок мелкий б'є. О. Десь тут судачки стоять мелкі. Гепають. Помалу. А там ж хто його знав. І великий судак також може еле-еле ударить, оскільки сіки. Ну от, і ще сонця немає, ще холодно, всі мерзнуть. О, ёлки-палки, я отак знову перчатку відкриваю. Роблю закид. Закинув. І знову перчатку одіваю. Реально, руки так мерзнуть. В перчатки трохи невдобно тримати. О, палець. Але все рівно удари відчуваєш. І це досить таки приємно, що на світанку такий дубак, а тут така плюшка. Ну вже один та судачок є, хай невеличкий, але ж все ж таки він є. Оце хорош. Ту-ту-тух. І не хоче підніматися. І не йде вгору. О, судачело. От так от рачок відпрацював. Ова, хорош. Ух, є.
Оце воно. Оце, бачите, як судак б'є в голову. От ось чому потрібен трійник. Тому що б'є він в голову. Он, дивіться, він відкриває рот, приоткриває. От, в голову б'є. От так от. Красота. Зараз не знаю, показав, не показав, вон, дивіться. Вон, трійник. У нього в пасті. В голову удари, от вам і судак. Отлично. Сонечко вилізло, пригріло. Коли сонечко пригріло, і відразу і тепліше стало. Але я вам скажу, все рівно дубак такий, що хай Бог милує. О. Бачите, рачок відпрацьовує непогано. Навіть в тих водоймах, де є рак, а де і немає. Все одно от этот рачок відпрацьовує досить непогано по судаку, по хижаку. І окунь на нього буде гарно працювати. І щука працює гарно на нього. Та і судак, як бачите. І, до речі, це сонечко вийшло, от це повинен зараз і брати судак. О. Або морж. Ну, коротше, хто-то із них двоїх повинен зараз саме краще брати. Оце світанок, і коли сонечко вилазить в пасмурну погоду, ну, щось не дуже. В пасмурну погоду він стоїть десь там на ямці у себе. О, то таким макаром. Ну, нічого, ми... У нас теж сьогодні скорочений день по рибалці. У нас декілька годин є половити. Тому плюс-мінус покидаємо пару годинок та будемо збиратися їхати додому. Щойно отримав плюшку таку незрозумілу, ну, мабуть, мелкий судачок. <clears throat> Давайте подивимося наш силікон. Так, перше, он дивіться, біля голови який розріз жорсткий. Ще пару раз так і без голови останеться. Так, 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 так. О, та це капець лапі. Он дивіться, як лапа перерізана. Це, короче, хана силікошки. Ну що, зараз попробуємо зажигалкою відремонтувати. І що я хочу зробити? Відразу же, що я зроблю? Я хочу змінити трошки точку свою.
Чому я хочу змінити точку? Тому що на судака достатньо часто грає важливу роль саме направлення. От, стану я поки ось тут. Уже я відійшов, змінив точку на пару метрів, виходить. І це може зіграти мені на руку, а може і ні, хто його знає. Ну, зараз будемо лапу ремонтувати. Так, ось так я відремонтував лапу. Звісно, для того, щоб ремонтувати силікон, потрібен, потрібна зажигалка з турбонаддувом. Ну, у магазині не було з, турбо, з турбонаддувом, я взяв обичну зажигалку. Тому ось лапа відремонтована і нею можна далі кидати, працювати. Інколи отакий ремонтований силікон гораздо краще себе показує, ніж е, якби ще новий. Тому поїхали швиряти. Ну, піднявся сильний вітер, як бачите, по воді. Повернувся я спиною до вітру. А покльовки я отримую. Ну, я перейшов на чотирнадцять грам вже. Оскільки скільки досить сильний вітер і таку дугу задуває, що ну, просто ну, вообще не годиться. О, ось вам і покльовка. О, дави. Оце за довгий час, як би сказати, реалізована покльовка. Ну, поки що я думаю, що реалізована. Невозможно, вітер дуже сильний, нічого не можеш зробити йому. О, як чувствуєш удар, ну, зіваєш, досить часто зіваєш. Опа. Так, хто ж це у нас? Бьорш чи судак? А, це у нас бьорш знову. Дивіться, яка штука. Поставив я. А ну, вгаманись. Поставив я сексика, щоб якомога далі можна було закидувати. О, знову тройничок. От, от вам і результат. І знову той же самий сексик відпрацював. Такий ж самому кольорі, як і рачок, тільки рачок двохкольоровий, а сексик однокольоровий. І от він відпрацював. До речі, покльовку я не відчув. Предыдущу покльовку, яка у мене була, я її, як би сказати, відчув, що хтось підсів, ну, було поздно. Ну, а тут навіть і відчув, як би сказати, коли сів і протягнув його. Ну, а самого удара я не відчув. Так що у нас ось такий гарний результат.
Поставив я <clears throat> вугрика. На нього якийсь невзрачний тичок був. Не зрозуміло, що до чого. А там хто його зна. Ну, короче, при забросі, хоч і сонце світе. Дивіться, що намерзає. Оце який вітер лідяний. От, оці кольця. А цього і заброс гораздо менше. Дивіться, яка була буребушка, блін, ціла. Со льда. Треба акуратно це знімати, тому що може мерзнути все що угодно, щоб не поламати. От. І оце почав попробувати, думаю, на ось такий вугрик фіолетовий. Він мені був в свій час подарив гарного судака. Ну, з таким боковим вітром, я не знаю, сафінка, звісно, тут не годиться вже. З таким боковим сильним вітром треба саваду було брати. О, дугу виматує таку, що хай Бог милує. І холодно, ёлки-палки. Зараз ще треба попробувати фаворита поставити, що нам скаже фаворит. Якщо фаворит нічого не скаже, треба <laughs> збиратися їхати додому, бо в мене щось уже так надуло, що хай Бог милує. Ну що ж, закінчив я свою сесію. О, значить, результат моєї сесії. Сім клювань, із них три реалізованих. Кидав я сьогодні знову на сафінку з тестом два чотирнадцять, зріз два сімдесят чотири. Відпрацювала у мене як отакий силікончик, рачок, так і е, этот, е, сексик, сексик два і вісім дюйма. О, поставив був угря фіолетового, він теж дав какой-то признак жизни, о, але риби він мені не приніс. Ну, в общей сложности я вам що скажу. Вітер, дугу таку виматує, що не чувствується ні покльовок, нічого. О, только таке, оп, знаете, как будто поддержав трохи і все. Как будто підвис. В принципі, на цьому вся моя рибалочка і закінчилася. Буду їхати додому. Тому, друзі, підписуємося на мій канал. З вами був Рибак Максим. Всім гарного перегляду, а я додому грітися. І пальці вверх не забуваємо. Всім пока, пока.